Хороший сюжет отут. Опа!
Що там?
Утеплення, бачите, пінопласт. І там між стіною і утеплювачем отака шпара десь два сантиметри. І тут, і як цей утеплювач мав би працювати? Як цей фасад?
А вони на дебіля
Ну та дюбеля. Тут треба хоча б запінити. От сюди рука пролазила. То це не працює утеплення так. Не можна так робити, колеги, що ж ви?
Я не по строительству, вони так само.
Утеплили, а тут щось пташки дзьобають тут. Що там у нас? Там у нас ж- живе, там пташки живуть. Кругом тут. Всі кругом живуть. І там щось цікаве теж.
Зараз я не думав викидати поверху.